На ньому пишний одяг у стилі барокко. Його думки відзначені великою культурою Ренесансу. В окремих його уподобаннях проступає навіть щось середньовіччя, але живе в ньому душа, спрямована в майбутнє. Останній крупний філософ Відродження та піонер філософії нового часу Френсіс Бекон у своєму житті керувався власним афоризмом «Знання – це сила». Майбутній філософ та лорд-канцлер Англії з'явився на світ 22 січня 1561 року в Лондоні у родині одного з вищих сановників Єлизаветинського двору сера Ніколаса Бекона. Мати Френсіса Бекона Анна Кук була дуже освіченою жінкою. Вона добре володіла грецькою та латиною, цікавилася теологією та переклала англійською мовою кілька релігійних творів. Навесні 1573 року батьки вирядили хлопця до Кембриджа. Печать класичної освіти у Трініті коледжі позначилася на всій подальшій творчості Бекона. Звідти ж він виніс неприязнь до філософії Аристотеля, яку зберіг назавжди. На його думку, вона була позбавлена практичного значення для людського життя. Ніколас Бекон хотів, щоб його син пішов на державну службу і у 1577 році відправив 16-річного юнака в Париж, де той приєднався до складу англійського посольства. Результатом дипломатичної роботи стали написані Френсісом нотатки про стан Європи. У лютому 1579 року смерть батька змусила юнака повернутися в Англію. Бекон отримав досить скромний спадок та вступив до юридичної корпорації Грейс Інн, де на протязі кількох років вивчав юриспруденцію та філософію. В ці роки у нього почав визрівати план універсальної реформи науки, який він потім реалізовував у своїх творах. У 1586 році Бекон став старшиною юридичної корпорації. Він обзавівся у Грейс Інні новим будинком, написав ряд трактатів з права та широко вів судову практику. За своїм походженням та вихованням він мав шанси на вигідну посаду при дворі, але його не задовольняли ні призначення екстраординарним королівським адвокатом, ні зачислення кандидатом на місце регістратора зіркової палати. Ці почесні посади не забезпечували жалування. При королеві Єлизаветі Френсіс Бекон так і не піднявся ні на один з щаблів придворних службових східців. Зате він став письменником, що подавав великі надії. У 1597 році вийшли в світ твори, що зробили Бекона відомим. Це есе на релігійні, моральні та політичні теми. У збірці містився і перший варіант дослідів або настанов моральних та політичних. Правління Якова І Стюарта відкрило нові перспективи перед юристом, який був літературно відомий. У день коронації монарха Бекону надали звання лицаря, а невдовзі призначили штатним королівським адвокатом. У 1607 році Бекон отримав пост генерал-солісітора, а ще 5 років по тому посаду вищого юрисконсульта корони. Ці ж роки ознаменувалися піднесенням його філософсько-літературної творчості.
У 1605 році Бекон опублікував трактат про значення та успіх знання божественного та людського, у якому обґрунтував велику роль наук для життя людей та накреслив їхні класифікації. У 1609 році вийшла його збірка оригінальних тлумачень античних міфів про мудрість стародавніх. У 1612 було опубліковане друге, значно розширене видання дослідів. Ентузіаст нових експериментальних досліджень, проголосивши, що віднині відкриття слід шукати у світі природи, а не в імлі давнини, Бекон вказав новий шлях розвитку філософської думки. Він писав: «Істина та корисність – це одні й ті самі речі. Власне, практика має цінуватися більше як залог істини, а не через життєві блага». У 1616 році Бекон був призначений членом таємної ради, а 2 роки по тому став лордом, верховним канцлером та пером Англії. Король прихильно ставився до нього, називав своїм добрим правителем та, їдучи до Шотландії, доручив йому на час своєї відсутності управління державою. Але в свою чергу лорд-канцлер став слухняною зброєю королівського улюбленця герцога Бекінгема та виявився втягнутим у ряд його махінацій. У 1621 році комітет Нижньої палати парламенту висунув барону Веруламському та віконту Сент-Албанському Френсісу Бекону звинувачення в корупції. Він постав перед судом, зізнався у продажності та відмовився від захисту. Бекона присудили до сплати 40 тисяч штрафу та позбавлення права займати державні посади. Через 2 дні Френсіса звільнили з ув'язнення, але кар'єра державного діяча була тепер закритою для нього. Тоді він увесь віддався творчості. У 1620 році Бекон опублікував свій знаменитий «Новий органон», що містив у собі вчення про метод та теорію індукції, а у 1623-му надрукував свою найбільш об'ємну та систематичну працю про достоїнство та примноження наук. А тим часом до старічого Бекона підступала бідність. Однієї холодної весни 1626 року Бекон вирішив провести дослід із замороженням курки, щоб упевнитися, наскільки сніг може зберегти м'ясо від псування. Власноручно набиваючи курку снігом, він застудився і, пролежавши приблизно тиждень, помер 9 квітня 1626 року. У своєму передсмертному листі він повідомив, що дослід із замороженням удався дуже добре.